Провести спільну комісію щодо вісімдесят першої позачергової сесії Броварської міської ради Броварського району Київської області восьмого скликання. Шановні члени комісії, у кого будуть які запитання стосовно того, хто на спільній комісії може бути обраний головою і секретарем?
Давайте головуючого виберемо Ірину Сергіївну, а секретарем Ярмоленка.
Є пропозиція головуючої на спільній комісії обрати Веремчук Ірину Сергіївну і пані Аліну Ярмоленко, Аліну Анатоліївну Ярмоленко секретарем. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо членам комісії. Є пропозиція провести відкрити комісію спільну і на порядку денному розглянути десять питань порядку денного. Хто за те, щоб відкрити комісію під час тривоги на сьогоднішній сеанс? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо. Є пропозиція затвердити порядок денний з десяти питань щодо позачергової сесії. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо членам комісії. Є пропозиція перейти до першого питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцятий двадцять четвертий роки. Доповідає Рештова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. А, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую за дану питання.
сімнадцять за, один оголосив Світлана Ігорівна конфлікт інтересів, прошу в протоколі зазначити. Утримались, немає таких. Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Значить, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься дана програма. В додатку пояснення розписано, що це в основному перерозподіл бюджетних коштів в самій передані програмі. Ми сьогодні говоримо про те, що і вже не раз я наголошувала, ми вийшли на тендера по а, капітальному ремонту шатрових дахів і по капітальному ремонту м'якої покрівлі, тому ці кошти знімаються, перерозподіляються на комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» для зарплати е, паливних, мастильних матеріалів, а також всі залишки, які є, ми сьогодні перерозподіляємо на ремонтні роботи по шляхопроводу. Та ж сама історія також у нас виходить, що ми добавляємо, значить, по ритуальній службі є теж економія коштів мільйон п'ятсот, і е, ми перерозподіляємо її е, теж на Бровари Благоустрій. Ви подивилися всі, е, які були мінусовки, плюси.
Да.
Шановна комісія, шановні присутні, пояснювальна записка дуже все гарно розписано, сподіваємося, що всі ознайомилися з проектом рішень. Є пропозиції, є зауваження щодо даного проекту рішення?
Немає.
Немає. Є пропозиція підтримати в цілому даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, один не голосував, оголосив конфлікт інтересів. Дякуємо, Світлана Ігорівна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Доповідає Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, утримались. Немає таких, один не голос, не голосувала, голосив конфлікт інтересів. Прошу в протоколі зазначити. Дякуємо. Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Справа в тому, що О С Б «Юніс» не змогла освоїти кошти бюджетні в, на облаштування І Т П в будинку. Ми не знайшли підрядну організацію, не змогли своєчасно зробити проектно-кошторисну документацію, тому вони написали листа про те, що не зможуть використати кошти і повернути їх в бюджет в сумі чотириста шістдесят дві тисячі. Тому ці теж перерозподіляються на Бровари благоустрій в тому числі.
Шановні присутні, шановні члени комісії, є запитання, зауваження, заперечення по даному питанню?
Немає.
Немає. Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, є кворум, вистачає, один не голосував, прошу в протоколі зазначити. Дякуємо. Оголосив конфлікт інтересів. Є пропозиція перейти до третього питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять шосте роки. Доповідає Решетова Світлана Юріївна, начальник управління будівництва, житлово-комунального інфраструктури та транспорту. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного
сімнадцять за, один не голосував, оголосив конфлікт інтересів. Прошу в протоколі зазначити. Дякуємо, Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Значить, по даній програмі теж не могли освоїти розпорядники. Це комунальне підприємство «Бровари благоустрій», «Бровари тепловодоенергії», саме по програмі «Питна вода» на ті заходи, які передбачалися кошти в розмірі мільйон сімсот двадцять три. Тому ці кошти перерозподіляються, вертаються в бюджет по комунальним підприємствам «Бровари тепловодоенергії», а «Бровари благоустрій» розподіляє на свої потреби, на заробітну плату і пальне.
Шановні члени комісії, є запитання, зауваження, заперечення по даному питанню? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Дякуємо. Є пропозиція перейти до наступного четвертого питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять четверте роки. Доповідає Рєшка Руслана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую за.
сімнадцять за, утримались. Немає таких, один не голосував, оголосив конфлікт інтересів. Прошу в протоколі зазначити. Дякую. Руслана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
А хіба не була питна вода перед цим?
Було підтримка комунальних підприємств.
Я вибачаюсь, я доповіла перед цим по питній воді. Тепер можна я по фінансовій підтримці, а ви проголосуєте ще раз. Я розказала, ніхто мене не зупинили, я так чемно, гарно розказала всі.
Є пропозиція, просто у всіх є проєкти, і вони там.
Да, да.
Є пропозиція повернутися до третього питання порядку денного спільної комісії. Ще раз зачитаю, шановні члени комісії. Є пропозиція повернутися. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую за.
сімнадцять за, утримались, немає таких, один не голосував. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять шостий роки. Доповідає Ріжка Руслана Ігорівна. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення.
Конфлікт інтересів.
сімнадцять за, утримались, немає таких, один не голосував, конфлікт інтересів. Так, а тепер фінансова підтримка комунальних підприємств.
Дякую. Значить, кошти на ЖЕК номер п'ять комунальне підприємство в розмірі сто шістдесят тисяч. Ми говоримо сьогодні про заходи підготовки до осінньо-зимового періоду. Сьогодні вікна знаходяться в такому стані, що вони не сьогодні, не завтра повипадають. Оскільки в тарифі не передбачено даного комунального підприємства, тому ми їм сьогодні закладаємо фінансову підтримку. І е, це по п'ятому ЖЕКу, по другому ЖЕКу комунального підприємства в розмірі триста п'ятдесят сім тисяч. Ми сьогодні говоримо за технічний огляд ліфтів, який є обов'язковим. Тому ці кошти теж виділяються, вони не передбачені в тарифі даного підприємства. Оскільки заборгованість підприємства є сьогодні, верніше, співвласників багатоквартирних будинків, є велика заборгованість, по цих боргах працюють комунальні підприємства, але сьогодні ми трошки Тяжко буде. Ну,
Тяжко, триста тисяч просто взяти, це третя частина надходжень. Шановні члени комісії, є зауваження, заперечення по даному проекту рішення?
Немає.
Якщо немає, є пропозиція в цілому підтримати проект номер три. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, утримались, немає таких, один не голосували, голосів конфлікт інтересів. Так, переходимо до наступного. Питну воду ми проголосували, переходимо до наступного питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого за номером сімнадцять сорок вісім сімдесят сім нуль вісім про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Тепловодоенергія». Доповідає Рішта Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція до членів комісії взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, один не голосував, голосу конфлікт інтересів. Дякую членам комісії. Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Справа в тому, що ми вже з вами давали рішення щодо закупівлі послуг фінансового лізингу. Але тут є зміни, є порівняльна табличка, що саме змінюється в зв'язку з тим, що сьогодні пропрацювали комунальні підприємства з банками і просять внести деякі.
Ну, там по відсоткам, хто знайомився
Так, да, да.
Там змінено по відсоткам і дано дозвіл на укладання договорів в разі відсутності на Прозоро е, одного, ну, на одного укладання по спрощеній процедурі на одного поставщика.
на майданчику.
Да,
Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Якщо немає, є пропозиція в цілому підтримати даний проєкт рішення. Хто за дану пропозицію?
конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за. Один не голосував, голос конфлікт інтересів. Це була Світлана Ігорівна Ріштова. Дякуємо. Є пропозиція перейти до шостого питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого за номером п'ятнадцять вісімдесят шістдесят вісім нуль вісім про надання дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для ка пе «Бровари Благоустрій». Доповідає Ріштова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
сімнадцять за, утримались. Немає таких, один не голосував, голосу конфлікту інтересів. В протоколі прошу зазначити. Дякуємо. Світлана Ігорівна, доповідайте, будь ласка.
Рішення аналогічне щодо дозволу на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу по, і зміни такі самі в даній таблиці по даному комунальному підприємству.
Питання.
Шановні члени комісії, є запитання, зауваження, заперечення? Шановні присутні? Немає. А, є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
Конфлікт інтересів не голосує за дане питання.
сімнадцять за, утримались нуль, не голосував один, голосує тридцять три. Прошу в протоколі зазначити. Дякуємо, пані Галина.
Дякую, колеги.
У вас так багато.
Угу.
Є пропозиція перейти до сьомого питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Доповідає Довгий Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо. Василь Григорович, доповідайте, будь ласка.
Шановна головуюча, шановні члени комісії, пропоную внести зміни в програму територіальної оборони, а саме е, за зверненнями е, військових частин додати фінансування е, шість мільйонів на управління будівництва житлово-комунального господарства і шість мільйонів шістсот дев'яносто тисяч це субвенція. Також в порівняльній таблиці е, жирним шрифтом виділено те, що ми додаємо в переліку заходів: бодікамери, обладнання автоматизованих пунктів управління і все решта. Загальна сума, яку додаємо, дванадцять мільйонів шістсот дев'яносто тисяч. Загальна програма, сума по програмі сто дев'яносто мільйонів, сто дев'яносто вісім мільйонів шістсот шістдесят тисяч на сьогоднішній день.
Пан Малафієнко говорив, що ми так не підтримуємо наші Збройні сили.
Да.
Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню?
Є роз'яснення, що оскільки бровар... е, е, управління житлово-комунального господарства є головним розпорядником коштів, то шість мільйонів заходить на комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» для проведення для військових певних заходів.
Якщо немає зауважень, заперечень, є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо. Є пропозиція перейти до наступного питання номер вісім спільної комісії про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Броварської міської територіальної громади Київської області на двадцять четвертий рік. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію?
вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо, Василь Григорович. Доповідайте, будь ласка.
По програмі поліції без додаткового фінансування, в них в програмі є, додати заходи, встановлення, підключення генератора, придбання для полку поліції особливого призначення квадрокоптерів, засобів РЕБ. Також кошти будуть виділятись на паливо, обслуговування автомобілів і закупівлю дронів і РЕБ. Це підрозділ, який виконує бойові завдання.
У мене питання. Василь Григорович, якщо дозволите, шановні члени комісії, скажіть, будь ласка, риби. Можемо, маємо право, вони мають право, ми маємо право.
Вони мають право, ми ні.
Вони ж бойова частина.
Ми їм виділяємо субвенції.
Субвенції. Це все субвенції. Так, це все субвенції.
Угу. Угу. Добре.
Вони самі, вони до багатьох громад, їм більша сума потрібна, звернулись, вони збирають кошти і будуть самі, в залежності від суми, яка надійде, вже проводити закупівлю.
Угу. Дякуємо. Шановні члени комісії, шановні присутні, є зауваження, заперечення по даному питанню? Є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо, Василь Григорович. Є пропозиція перейти до наступного питання номер дев'ять про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять четвертого за номером сімнадцять тридцять два сімдесят шість нуль вісім. Доповідає пані Гудимівська, начальник управління земельних ресурсів. Будь ласка.
Шановні,
Шановні члени комісії, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль.
шановні депутати, в серпні місяці була надана земельна ділянка в оренду товариству «Залорд» для встановлення когенераційних систем, оскільки ділянка давно не використовувалась і при е, обстеженні і зелених насаджень, і е, встановлення обмежень на земельну ділянку змінилися, змінилась площа в обмеженнях. Тому необхідно було внести зміни в, до державного земельного кадастру і е, потребує зміни в дане рішення сесії. Також був наданий термін на заключення договору оренди строком до двадцять дев'ятого жовтня. Ці терміни пройшли, оскільки вони не змогли заключити договір, бо змінилась площа по обмеженнях, тому прошу підтримати дане проект рішення, внести зміни по обмеженнях та продовжити термін на заключення даного договору оренди.
Шановні присутні, шановні члени комісії, і мене так само, а є пропозиції, зауваження по даному питанню?
Ні, нема пропозиції, треба прийняти, тому що це рішення вже було прийнято.
Немає.
Просто змінити і не затягувати дану історію.
Ну, є, ре- є репліка.
Угу, будь ласка.
Бажано, бажано менше висвітлювати, де в нас які енергетичні об'єкти.
Такі да.
А,
Тому що про те, що ми вирубку дерев дозволили, вже розтрубили всі ЗМІ. Чітко в цьому місці, де ми будемо ставити обладнання, вже да.
Прохання тоді без зміст, щоб не озвучували де саме.
Не всі ЗМІ, ми не
Да.
Ну,
писали.
На трибуні
ну,
Ми
не писали
бажано,
не
просто.
про- прохання
писали просто.
Ні, я ж не сказала особисто
бажано,
Я, я кажу,
ви, я кажу прохання.
ні, прохання.
і проект рішення, це ж було понятно.
Прохання бажано, щоб менше висвітлювати.
Можна зірочки поставити.
у мене взагалі питання до пані Тетяни Михайлівни. Тетяна Михайлівна, а що в нас за регламентом під час військових дій, військового стану нашого? Ми маємо а, повністю видавати цю інформацію в, на сайті міської ради? То, що ЗМІ там пишуть, це одне, а то, що воно на сайті все є, відкриваєш е, проєкт, наприклад, там по пану Довганю, да, ЗСУ, підтримка ЗСУ, всі частини, всі гроші, пояснення.
Проводилися консультації, там розташування не написано, тільки е, назви військових частин, тому сказали, що можна друкувати.
Так, так, будь ласка.
Назва військових частин є в Гуглі, зайдіть, введіть в Гуглі.
Да.
Угу.
Там немає місця розташування.
Нічого нового ми не, а конкретику ми не викладаємо.
Просто я заходила на львівський сайт, а там взагалі засекречено.
Львів з самого початку війни він не публікував ні одного рішення на сайті.
Да. Передача кому, чому закрита, все закрито.
Так, немає. Все закрито.
Я хотіла підглянути і нам запровадити сайт.
Львів прийняв таке рішення сесійно, депутати всі проголосували вже в двадцять другому році.
Зрозуміло. Шановні члени комісії, якщо зауважень заперечень немає по даному проєкту, є пропозиція підтримати в цілому. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо. Є пропозиція, дякуємо, Лариса Миколаївна. Є пропозиція перейти до наступного питання порядку денного спільної комісії про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області двадцять першого дванадцятого двадцять третього за номером чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Шановні члени комісії, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались нуль, не голосували нуль. Дякуємо. Наталія Іванівна.
Так, доброго дня.
Доповідайте, будь ласка.
Шановні депутати та присутні, до того, що ви вже чули, що доповідали мої колеги, я хочу зазначити те, чого ви не чули і що є в даному рішенні.
Угу.
Це дві субвенції. Одна субвенція шістсот сорок п'ять тисяч дев'ять гривень, це на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки сімей, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І друга субвенція – це на придбання житла для отримання жилих приміщення для сімей учасників бойових дій на території інших держав, які мають інвалідність першої другої групи. В сумі два мільйона шістсот дві тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень. Це у нас залишився ще один афганець, і це сума для придбання йому житла. І також ви ще не чули те, що ми надаємо фінансову підтримку в Бровари тепловодоенергії чотири мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч на погашення по газу.
Угу.
Все інше ви чули, що доповідали.
Ми знаємо, що розбито в нас
Помісячно.
помісячно, і це стала сума, яку треба підготувати.
Те, що у вас
Угу. Це ми дві, це третя сума буде, так?
Це буде зараз е, третя.
Да, це третє. Третє.
Дві зразу ми дали загальною десять мільйонів, і зараз буде третя.
Третя Угу. Дякуємо. Григорій Павлович, можна до вас звернутися?
Так.
Як у вас справи на вашому підприємстві? Яка ситуація з зарплатою?
Зарплатою погано.
З зарплатою погано. За який місяць ви розрахувалися?
Ну, зараз ми винні за грудень, той грудень, за жовтень, але я сподіваюся, що з понеділка вже надходження у нас пішли, з понеділка розрахуємо.
За грудень ми теж не отримали.
Дай Боже.
Ну, затримка невелика, але є.
Ну, справа в тому, що вони вже війшли в опалювальний сезон, там платежі
Ну да, да, будуть виставляти рахунки.
Ну, у нас є касовий розрив, ви розумієте, що від нарахування, споживання послуги і нарахування, це є касовий розрив.
трошки кращі.
Поки ми виставляємо рахунки, поки проходить оплата, тому цей місяць завжди у нас складний.
Павло, що у нас по генерації?
Прекрасно.
Немає.
Отбою нема, от бажаючих поставити.
Ага. Ну, то есть зиму ми заходимо без нічого.
Чому без нічого?
З опаленням.
Ми заходимо, ми заходимо з
В кожній квартирі є
Це тимчасово.
опаленням.
опалення. Як це тимчасово?
Ми заходимо з опаленням, ми заходимо з генераторами, які ми маємо, які ми сьогодні підтримуємо, знов таки лізинг, ми беремо один великий генератор для котельні.
У вас якась інсайдерська інформація про те, що?
Ми встановили генератор на водозаборі і сьогодні завершують його підключення. Тому по великому рахунку ми без когенерації прекрасно справимось. Когенерація як такова, вона не буде йти в мережі конкретно Бровари тепловодоенергія, а якщо й буде, то вона буде йти в міські мережі. Та когенерація, яку нам обіцяла ю ес ай ді, буде не раніше лютого місяця наступного року.
Ну, закінчилося.
Тому на цей опалювальний сезон її не буде теж.
А коли?
Тому розраховувати ми можемо тільки на генератори і на свої генератори.
На самі себе. Зрозуміло.
Дякуємо за доповідь.
Ну, просто.
Шановні члени комісії, є зауваження, заперечення по даному питанню?
Немає.
Якщо немає, є пропозиція в цілому підтримати даний проект рішення. Хто за дану пропозицію? вісімнадцять за, утримались, нуль, не голосували. Дякуємо всім, хто прийшов сьогодні. Є пропозиція закрити комісію і перейти на сесію.
Дякую вам.
Хто за?